Мене звати Андрій, мені 24 роки, позивний «Легіон» з Закарпатської області, Ужгородського району, село Коритняни. Попав в 128-му бригаду через знайомого з 15-го батальйону за рекомендаційним листом. Пішов у Ужгородський РТЦК, підписав контракт і так я тут. Враження від служби чудові. Проходжу базову підготовку, все подобається. Починається у нас день з зарядки, потім йдемо на сніданок і починаються заняття. Відпрацьовуємо тактичку, інженерне, вогневу підготовку. На початку родичі відреагували так, як можна сказати, не особо, але потім все змирились з моїм вибором. Та я в армію хотів ще йти 2 роки назад із знайомим, але так вийшло, що він швидше пішов, тому трохи задержався і вирішив тепер піти. Свій перший мільйон. Не знаю, може якийсь бізнес починав би, але який ще не знаю. Чому обрав посаду дронщика? Тому що у мене є друзі, також дронщики. Хотів би набагато більше працювати з цим. Я вважаю, що за ними майбутнє. Зараз більше війна дронів. Дієш як снайпер, побачив ціль, знищив. Після війни хотів би завести сім'ю, відкрити якийсь бізнес і жити в спокої. Зараз нам треба воювати заради миру в нашій Україні, щоб українці жили в спокої. Я рахую, це обов'язок йти в армію. Я вибрав цей шлях.